Диви, що творе, не дожену, йоп. Ти пішов, як сірий долиною. Скільки ж ти шандориш, що сімдесят кілометрів чи що? Де, де, де? Не знаю, чи вам видно на камеру було, чи ні. <laughs> Ну, клійки з каністрами по будки політали. Всім добрий ранок. Хух, я не знаю. Скільки треба вставати, щоб у шість часов уже на полі працювати, а не тільки їхати. Скільки зараз? шість годин. Встав у пів четвертого. Поки очі відкрив, поки повідповідав на ваші коментарі. Ну, є же ж здраві, ну а є же ж такі просто, що я не знаю, чим люди думають. Ну, то ладно. Суть та, що <laughs> пів четвертого, ой, пів п'ятого, кажу, пів четвертого, а скільки я сказав? Коротше, пів п'ятого я встав, поки очі відкрив, поки туди-сюди, поки набрав солярки, поки ось приїхав. І відтоді вже шість ранку. Зараз поки заправимося, поки туди-сюди, то хоч би в половину сьомого розпочати роботу. Ось воно, ось воно. Кукурузка. Кукурузка вже наклюнулася. Кажу, наклюнулася, вже й повсходила. Чотенько. Зараз ось до пшенички доїжджаємо, що там наше оприскування, не, не згоріла наша пшениця. І, в общем, такими темпами розпочинаємо посівну. Знову продовжуємо, вірні, не розпочинаємо. Дядь Льоня закоткував, посіяв по красоті. І так оце зранку самого зайчик бігає по полю. Там отаке проскакують і куропаточки. Є, живність є, і кози виходили. Батя недавно і лосів бачив біля траси Київ-Харкова, можете прикинути. Е, тільки не мощні, якісь нездорові, бо рог не було сильно великих. Пшеничка. Як грім. Вроді би не припалена, якщо дивитися здалека. Навіть ось тіньку є росичка. Ну, хоч, хоч пшеничка буде дихати. Так що живність є, так як не гепають, то в принципі розмножуються. Ходять, тиняються. А що я? Я пшеницю бризкав, лисицю вигнав. Сиділа на другій загінці, як я йшов, і вона вилітала. Зачухана, задрипана така, що я не знаю, що з нею происходило. Так, сівалка повна у нас вчорашнього дня. Поміряв паличкою у баку, там ще в баку, блін, отак. Получається, там резерв до двадцяти, а може й двадцять літрів. А я ж побачив, мигає, та й став. А можна було сміло ще, ну не сівалку, ну плюс-мінус сівалкою пів сівалки висіять. По розходу, якщо дивитися і вірить тим брехунам, що там показують, значить десять одинадцять літрів в годину. За годину я робив, якраз так був, що засік, я робив е, скільки? чотири гектара. На місці вже. Робив чотири гектара. Тобто розход, якщо так розділити, виходить десь до трьох літрів, дві з половиною, три іменно на оцій сівалці. За три і більше, ну а три і важкіше, як не крути. Так що заправляємося і продовжимо. Ну що, як говориться, <laughs> поїдемо, красотка, кататися. Заправили чуть-чуть лінії збережені. Де тут наші края, вчора вже наблотикався, аж зараз. Ага, вже почти приїхав, йо-моє. Заправилися, в общем, все нормально. Ну тут, звісно, бак чуть-чуть такий печальний, що ну, воно ящик оцей мішає і не виходить заправлятися так, як має бути з лійкою. В каністрах десь отак остається, потім в одну зливаєш, доливаєш іще. Ну, конструктори, хто создавав, інженери, ті, що створювали цей трактор, вони навряд чи думали, що хтось буде заправляти із каністр. Ну, це так, одноразово, так як сам на господарстві зранку батя ще, мабуть, дрімає. Зараз буде дзвонити, ти де, а я вже сію. І сівалку навіть опустив. Поки не газую, хай чуть-чуть прогріється, тоді вже на вищий діапазон перейдемо. Ну, ще туди он їдрить Мадрид. Ми будемо лупити. Хорошо, що вчора сівалочку засипали. І зараз став, гурки пішов. Поки всі ще сплять, шість сорок сім. Ну, те, що я казав. <laughs> Раніше шість тридцять не вийде. Поки те, поки се. Все, в общем, працюємо. Зараз повню анекдот і розкажу. Анекдот, як завжди, про Вовочку. Прилітає Вовочка із школи, заходить до мамки на кухню, каже: ма, каже, а чого всіх, всі в школі учать цифри, а я вже додавати вмію. Ну та ти ж, Вовочка, молодець, ти ж вундеркінд.
Довольний приходить до батька, каже: па, а чого всі в школі учать букви, а я вже по складам читати вмію. Ну ти ж, Вовочка, молодець, ти ж вундеркінд. Щасливий прибігає до діда, каже: дід, а чого всі в школі пацанов пісюни малі і лисі, а в мене здоровий і мохнатий? Ну тоже, Вовочка, ти дебіл, і тобі двадцять вісім год. Ну ви зрозуміли, думаю, да? Що е, замість слова дебіл повинно бути чуть-чуть інше. Ну не будемо ми е, сильно гнуть, так як не всім це подобається. Хоча я сам знаю, що анекдот е, без матюха це як борщ, блін, без сала. Ну та то таке. В общем, печем, по камерам он уже глянув, народ собирається на роботу. Газик замоторюється, зараз будуть грузити сою на газона. Ну а я печу. Ви мені от скажіть свою думку з приводу такої фрази. От зазвичай говорять, на не проси дощу, а проси врожаю. Ну як може бути врожай без дощу? Ну логічно ж, логічно. Так і про що я оце? Обновляю ту погоду. Вчора малює дощ, сьогодні вже не малює дощ. А там потепління двадцять сім двадцять дев'ять, це буде жах. Якщо воно піде це все сушить, це почнеться потім збої з цим оприскуванням. Того, що в жару не підеш, треба бризкати ночами. Ночами теж є свої моменти. Ну, блін, все не слава Богу. В цьому сільському господарстві то хрен короткий, то рубашка длинна. Сіємо, надіємося, що десь може якийсь мимольотом пролетить та хоч п'ять-десять міліметрів капне. Взагалі, тупо це на дві неділі немає, нема доща. Це, це жах. То лило, як не в себе, заважало сіяти у сроки. Тепер сухо сіємо в сухе, а дощів немає. Ну, що ж, що ж зробиш? Досіяв я, значить, основний масив сою, сої Аполло. Переналаштовуємося на сою Піонер. Засипали вже її. Що ми робимо? Робимо першу чергу, це зміщення. тридцять п'ять сантиметрів нам мало. Робимо п'ятдесят. Дивіться, лінії. Хоп. Все, в нас тепер он останній проход. Між ним і наступним буде відстань пів метра. І будемо ходити спостерігати. Нічого не міняли по висіву, батя говорить, що став так само, як і було. В тому році ми СЗшкою сіяли вісімдесят, вісімдесят п'ять, щось в цьому районі. А в цьому році посіємо сто десять. Зараз порахую, скільки це буде в тисячах, і вже тоді скажу.
Заїжджаємо, нажимаємо, опускаємо. Автопілот підрівняв. І погнали. І все, і у нас тепер виходить, он є пів метра, якщо видно, між колесами. Колесо должно нове йти по тій сівалці, а воно, воно в нас іде по, по цій стороні. Тобто пів метра між рядками у нас є. Будемо ходити спостерігати. Але не знаю, було б добре, щоб хватило сої Піонер, щоб то есть, була Аполло і Піонер. Але не факт, що її вистачить, так як збільшили висів. Досіємо сою Мустанг, що не хотілося б, так як вона пізня. Але зато можна було буде поспостерігати на цьому, на сплошному посіві, як дана соя себе поведе. Зараз порахую, скільки це виходить в тисячах, і включусь. Порахував, значить, висів в тисячах вийде десь в районі шістсот тридцять — шістсот тридцять п'ять тисяч. Чуть-чуть більше, ніж Аполло. Аполло шістсот двадцять, шістсот п'ятнадцять, може десь плюс-мінус. Це ж сівалка не точного висіву, то якщо ми посчитаємо е, масу тисячі, так, так як я посчитав, то виходить отак. Але ж чи висіє ця сівалка іменно отак, як має бути. Ну, будемо спостерігати. Значить, що в нас плани, плани по плану досіять і чуть-чуть вони змінилися. Думали, будемо їхати бризкати кукурузу, там, де будемо сіяти по прямому посіву, але е, міняються плани, поїдемо на Калим. Досіваємо своє і поїдемо, засіємо Артему. Того, що якщо я оцеплю сівалку, значить все, ця сівалка вже оцеплена, вона вже цеплятися не буде. То краще закрити ті е, послуги, які нас просять зроб... на, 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 е, надати, і щоб тема була закрита. Так що поїдемо ще Артему посіємо, а потім вже будемо бризкати кукурузу раундапом, будемо сіяти по прямому посіву і будемо сіяти соняшник. Якщо дід Толя нікого не знайде за це время, того що не встигаємо. Не встигаємо, просто-напросто. Так що ним перемикайтеся, там ще в нього на полі включуся. Я думаю, буде цікаво подивитися, що ж він за сою сіє. І плюс там кукурузиння ще не дисковане, тобто Коля поїде задискує і сразу будемо сіяти. Подивимось, як Ніка буде лізти у землю після кукурузи. Ну яка там буде дисковка, як ось тільки убрали кукурузу, то есть дисковка, по суті, буде так собі, да? І сразу буде посів. Ну, Ніка, як вона, в принципі, важка, розрахована під прямі посіви, то, в принципі, будемо дивитися, як вона полізе. Не знаю, чи з добривом він буде сіяти, чи ні. Кукурузу то з добривами сіяв, ну, а як буде із соєю, не знаю. В общем, далі покажу.
Ух, закінчив я площу у нас, зараз їдемо на Калим. І ззаді мене, як ви бачите, все покошено, все по красоті. Так, як має бути. Де оті писаки, які кажуть, що ти там біля одного поля покосив і ходиш показуєш. Ні, біля кожного косим, але в процесі. За один день все викосить, ну це нереально, навіть трактором би не, не викосив би. Так що потихеньку движемося в правильному руслі, їдемо зараз на поле, там, де нам закалимить, п'ять гектарів. Після кукурузи, весняна, весняне вбирання, Коля Дефтом там зробив красоту, батя говорив. Так що, в общем, все, клин цей мені так мозги покомпасірував, ето трындець, який їх терпіть не можу. Ну, рівні красота, фух, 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 фух. А на цьому клині, блін, до половини ще кое-як. Ну, коли отут, блін, по двадцять-десять метрів, не спів підняти, як уже опустив. Оце вам і точне землеробство, в тому плані, що сівалка точно висіву і обична зернова сівалка, я не знаю, наверно, там на клину, на пересівах не один, не один гектар можна було б засіяти. Що там, як по три, по чотири рядка оставалося, ну, до клина, да? А сівалка ж це вже основну масу перекривала. Так що, що маємо, те маємо. Все, їдемо, далі буде. Доїжджаю, ось Коля пече. Блін, картина получалась. Що там, пеньки якісь, чи що воно, блін. Вузька дорога, без транспортного, блін, не проїхати. Я сунуся. Ну, треба щось засняти. Он кукуруза, яка була і яке стало. То, в принципі, якщо враховуючи дану ситуацію, весняна вбира... весняне вбирання кукурузи, весняне дискування, доволі дуже гарна площа. Мені навіть подобається. Зараз будемо засипатися да сіяти. Їдріт Мадрид. Тут ще вище, чим було. Ну це капець. Отака, значить, площа, я вам скажу, здалека показалося краще. А оце як уже пішов сіять, то таке, таке. Хоча, якби оце робить таку площу в зиму, щоб перезимувало, потім знову задіскувати, я думаю, це було б ідеально. Ну і так, я вам скажу, бомба. Земля мокренька, якраз по свіжим слідам убрано, по свіжим слідам задісковано, і виходить, ну, більш-менш гарна картина. СЗшка з приводу СЗшки, блін, ну, посіяла, питань би немає, але питання як? Тому що прям кукурузиння, ну, блін, багато кукурузиння, маса є, різка на комбайні не сильно з цим походу справлялася, і Ніка прямо так кукурузину перерізає. Прийшлося чуть-чуть вигмілить, бо у нас площа твердіша, чим тут. Тут так м'якесенько зовсім. Траса Київ-Харків.
А потерь, це я вам не передам словами. Те, що там он качани валяються, то полбіди. А те, що стаєш рить, і замість того, щоб знайти сою, знаходиш кукурузу, і це тебе тіряє. Таке щось круте, круте, десь таке, походу, дощ іде, ну, походу, не на, не на нашій вулиці. А було б так би файно, якби дощик пройшов. Отак і печем. Площа ж не рівна, туди-сюди автопілот дуріє. Соя, до речі, Канзас. Протравлена, все як має бути. Те, що там вон качани валяються, я ж кажу, то, блін, фігня. А те, що скільки там його в землі, ось як повсходить, це буде жопа. Весняне вбирання є весняне вбирання. Як говориться, все потрібно робити вчасно. Так же ж кажуть, так. Так що поки що печем, соняшничок ось уже наклюнув, кажу, наклюнувся, от якась в мене дурна привичка, казати, наклюнувся, проріс, появився вже на поверхні землі, повсходив, вже рядочки пишуться. Все, печу вже назад, додому, на базу. двадцять тридцять шість. На годиннику. Так крутили хмари, я так надіявся, що хоч капне. Пройшло все мимо. Ну, надія помирає останній. Потихеньку сунемося. На сьогодні робота завершена. Щось я підзаморився за ці дні, капець. Так що всім пока, дякую всім за перегляд. І, звісно, все буде Україна.